Булочки, батони, тістечка і рогалики – такі звичні для українців недорогі хлібобулочні вироби вже незабаром можуть стати в рази дорожчими або ж взагалі зникнути з полиць. Цей хлібокомбінат за день виробляє приблизно сто тонн хліба. Однак тепер через нові тарифи на газ опалювати завод стало у понад десятеро дорожче. Оплата газу за один робочий день у січні обійдеться компанії в понад п'ятсот тисяч гривень, замість тридцяти тисяч минулими місяцями.
Якщо ми на початку року брали газ по ціні від п'яти до шести тисяч за тисячу кубометрів, то вчорашня, наприклад, пропозиція на січень була сімдесят три тисячі. Розумієте, це для нас це просто катастрофа, оскільки він має досить суттєву вагу в собівартості. І таке зростання більше як десять разів, звичайно, позначається на собівартості і не може позначитись на ціні хліба.
За дві тисячі двадцять перший рік ціна на хліб зросла в середньому на шістнадцять відсотків. Головною причиною виробники називають стрімке зростання майже всіх складових собівартості хліба. Окрім газу, зросла й вартість електроенергії вдвічі. Ціна борошна підвищилася на сорок відсотків. Представник галузі Олександр Тараненко каже, що його підприємство підняло ціну на хліб на двадцять відсотків, хоча собівартість зросла на п'ятдесят відсотків. За таких умов стримувати подорожчання хлібобулочних виробів довго не вдасться.
Таким чином, ми з останніми цінами на газ заходимо глибоко в збитки і не піднімати ціни ми просто не можемо. Якщо ми цього не зробимо, то в нас просто не буде чим розраховуватись за сировину, тому що за газ ми будемо змушені заплатити, ну зрозуміло, інакше не буде на чому випікати, так? Податки ми змушені заплатити, залишається сировина і заробітна плата.
Таке підвищення цін уже відчули українські споживачі.
Я ще пам'ятаю старі ціни, то для мене це взагалі космос. Ми багато не беремо, ми беремо потрошку, бо занадто дорого зараз.
Куди дінешся? Скільки не подорожчає, все одно будемо платити. Забирають у нас останні копійки, такої, тільки хватає, що на продукти.
За тридцять гривень, може, й будемо брати, але не дорожче. А якщо дорожче, то будемо без хліба, це не смертельно.
Я вважаю, що хліб повинен, ну, не дешево коштувати, бо це труд. Але з другої сторони є люди, які не можуть собі дозволити.
Окрім комунальних тарифів, також зросла ціна на основну сировину для хлібозаводів – зерно. Ціна, яку платять українські виробники за українське зерно – європейська, тобто та, яку українські аграрії встановлюють, щоб продавати своє зерно на експорт. А отже, коли на світовому ринку зростає ціна зерна, вона зростає і для українських пекарів.
Експортна ціна на українську пшеницю, продовольчу пшеницю в портах Чорного моря на базисі ФОБ, починаючи зі старту маркетингового року, тобто з першого липня дві тисячі двадцять першого станом на кінець грудня, зросла в середньому на дев'яносто доларів, до триста двадцять доларів за тонну зерна.
Тобто зі старту сезону, від того, як почалися жнива, дев'яносто доларів – це багато. Це, в принципі, багато, і ціна зараз є доволі значною. Це відчувається скрізь в світі, продукти, вони дорожчають скрізь, і хліб також.
На ціну зерна впливає багато факторів, зокрема погодні негаразди, такі як посухи чи надмірні дощі, інфляційні процеси, які відбуваються у всьому світі через пандемію, а також зростання цін на нафту та мінеральні добрива. За словами експертки з питань аграрного сектора, українським фермерам не принципово, кому продавати зерно – за кордон чи всередині країни. Їм важливо отримувати ринкову ціну за свій товар.
Український фермер дуже неохоче пристає на будь-які пропозиції по зниженню вартості зерна. На сьогоднішній день він, якщо має якісне зерно, він може сидіти на тому зерні і чекати кращої ціни. І ви не змусите його продати дешевше.
В Україні лунали пропозиції, що слід регулювати ціни на зерно, обмеживши для аграріїв експорт. Однак у Всеукраїнській аграрній раді зазначають, що це суперечитиме ринковій економіці.
Чому всередині країни аграрій, який потратив значно велику кількість коштів для того, щоб його виростити, не може його продати по ринковій ціні, а через е, певні заяви його там хочуть змусити, щоб він всередині країни продавав дешевше, тому що таким чином вони хочуть заборонити експорт. Ну це явно не ринкова економіка, це явно не ті процеси, за які ми вболівали, за які ми переживали. Хочете купувати якісну сировину, контрактуйтеся, платіть за неї ринкову ціну.
На думку експерта, одним зі способів призупинити зростання цін – це зменшити ставку Пе Де Ве на соціально значущі продукти харчування, зокрема на хліб.
Тому що коли ми виходимо з вами в магазин і на полицях магазинів бачимо ту чи іншу ціну, то ми з вами автоматично вже сплачуємо порядка двадцять відсотків це Пе Де Ве, яке потім рахується в державу. У світі на соціально значущі продукти ціна Пе Де Ве складає порядка від п'яти там, до десяти відсотків. У нас вона становить двадцять відсотків, що фактично прирівняється до всіх там промислових великих товарів, що фактично є несправедливим і створює умови, коли там бідне населення, соціально незахищене, не має можливості там купити доступно собі ту чи іншу продукцію.
У Всеукраїнській асоціації пекарів вважають, що ситуацію треба було рятувати раніше. Тепер єдине, що може зробити держава, це дати компаніям пільги на газ. Наприкінці року у Міненерго оголосило, що для виробників соціально важливих продуктів обмежить націнки на видобутий в Україні газ на рівні двадцяти п'яти відсотків. Олександр Тараненко вважає, що це справді може допомогти пекарям впоратись бодай з комунальними платежами. Однак зростання ціни на хліб це все одно не стримає, лише дещо пригальмує. За прогнозами експертів, хліб для українців дорожчатиме на один-півтора відсотки щомісяця. А деякі підприємства, які не зможуть працювати за новими енергетичними тарифами, навіть вимушені будуть частково призупинити виробництво.
Затримки по заробітній платі вже виникають. Багато підприємств зараз тільки виплачують за листопад зарплату. І е, якщо ми заплатимо ще за січневий газ по таких цінах, то ми не можемо платити ні зарплату, ми не можемо оплачувати борошно. Відповідно, нам не дадуть борошно і, відповідно, не буде з чого випікати хліб.
За даними Держстату, найбільше українці витрачають саме на продукти харчування – більше сорока відсотків доходів. Для порівняння, німці витрачають на харчі лише п'ятнадцять з половиною відсотків доходів. І прогнози, на жаль, невтішні. Зростання цін на продовольчі товари у світі ще більше позначиться на сімейних бюджетах українців.